Малята, сьогодні до нас знову завітала Оленка. Привітаємося з нею. Добрий день, Оленко. Оленка запросила своїх друзів у гості і просить нас допомогти їй сервірувати стіл. Скажіть, скільки гостей за столом? Так, двоє. Перед кожним гостем треба покласти одну серветку. Дітки, а чого зараз більше – серветок чи гостей? Правильно, гостей більше. А чого менше? Серветок. А що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Так, покласти ще одну серветку. Скільки зараз стало серветок? Так, серветок стало стільки ж, скільки й гостей. Їх порівну. На серветки поставимо чашки. Скажіть, чого більше, чашок чи серветок? Чашок стільки ж, скільки й серветок, їх порівну. А тепер потрібно кругле печиво покласти на червону тарілку, а квадратне на синю. Ось кругле печиво. А це квадратне печиво. Молодці! А тепер нам потрібно на полички розставити посуд. На верхню поличку ми поставимо чашки, а на нижню під кожну чашку поставимо блюдце. Одна чашка, ще одна, ще одна і остання. Тепер блюдця. Одне блюдце, ще одне, ще одне і останнє. Подивіться, чого більше, чашок чи блюдець? Так, їх порівну. А де розташовані чашки? Так, вгорі. А де блюдця? Правильно, внизу. Дітки, до Оленки в гості завітали різні тварини. Ось такі. І вони дуже люблять гратися в одну цікаву гру – схованки. Запам'ятайте, де стоїть кожна тваринка. Дивіться уважно. Тепер заплющіть очі. Що ж змінилося? Хто з ким помінявся місцями?
Правильно, зайчик з вовчиком. А тепер знову заплющіть оченята. А зараз що змінилося? Хто тепер помінявся місцями? Правильно, їжачок і собачка. Молодці! Дітки, а гості Оленки вже хотіли б трішки відпочити, але в них немає дивана, на якому б вони могли всі разом посидіти. Давайте з цеглинок ЛЕГО збудуємо диван. Спочатку беремо широку довгу цеглинку. Потім беремо ще одну таку ж саму цеглинку та кладемо поряд з першою. Це сидіння дивана. Далі беремо вузьку цеглинку і з'єднуємо нею дві цеглинки з одного боку. І так само з'єднуємо з іншого боку. Це бильця дивана. Тепер беремо ось таку цеглинку та робимо спинку дивана. І зверху на неї кладемо ще таку цеглинку. І ось погляньте, який диван у мене вийшов. Дітки, Оленка дуже задоволена, що ви допомогли їй зустріти її гостей і прощається з вами до нових зустрічей.